Марс – четверта планета Сонячної системи за відстанню від Сонця та сьома за розміром і масою. Названа на честь Марса, давньоримського бога війни. Іноді Марс називають червоною планетою через червонуватий колір поверхні.
Перший успішний політ Марса відбувся чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року апаратом Марінет чотири. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Марінет дев'ять став першим космічним апаратом на орбіті іншої планети. Кількість даних, отриманих від зондів, різко збільшилась з поліпшенням технологій. Обрана перша рослина для вирощування на Марсі. Під час підкорення Марсу майбутнім колоністам доведеться самотужки дбати про своє виживання. Тому вирощування сільськогосподарських культур буде основною частиною вирішення проблеми із харчуванням. Рослини редьки вирощені в схожому на марсіанський ґрунт із люцерною у якості добрива. Суворі умови виживання на червоній планеті були навіть показані у фільмі «Марсіанин» із Меттом Деймоном у головній ролі. Вирощування картоплі здається неможливим та фантастичним, але експерименти НАСА підтверджують, що ґрунт червоної планети теоретично підходить для вирощування зернових культур.
Пісок і пил Марсу не тільки позбавлені органічних речовин і корисних мікробів, вони також сповнені солей і мінералів, які згубні для рослин. Нове дослідження пропонує вирішення проблем харчування посадкою люцерни. Вчені виявили, що люцерна здатна рости у вулканічному ґрунті, подібному до того, що вкриває Марс, без будь-яких додаткових добрив. Звичайно, вона не їстівна, але її можна використовувати як добриво для вирощування таких харчових продуктів, як ріпа, редис та салат. Тут ви бачите фермерство на Марсі, а саме обробка базальтового ґрунту реголіту та імітаторів солоної води, що підтримує зростання рослин.
Низький вміст поживних речовин у марсіанському ґрунті та висока солоність води роблять його непридатним для безпосереднього використання для вирощування харчових культур на Марсі. Тому важливо розробити стратегії щодо збільшення вмісту поживних речовин у марсіанському ґрунті та опріснення солоної води для довгострокових місій, пишуть дослідники.
Хоча ріпа, редис та салат не потребують великої кількості води, поливати їх все одно потрібно. Їм необхідна саме прісна вода. На Марсі існують поклади замерзлого льоду, який за дослідженнями солоний. Тому вчені пропонують оброблювати марсіанську солону воду бактеріями, а потім відфільтровувати через вулканічну породу. В результаті можна отримати прісну воду, яка необхідна для росту рослин. Термін аквапоніка з'явився не так давно, проте очевидні переваги спільного вирощування рослин і риби люди навчились використовувати з давніх часів. Більше двох тисячоліть існує практика вирощування риби в рисових чеках в Південно-Східній Азії.
Суть методу використання відходів життєдіяльності прісноводних тварин, риб-креветок, в якості поживного середовища для рослин. В ході цього процесу рослини споживають продукти виділень тварин, очищаючи воду і збагачуючи її киснем. Водні тварини виділяють токсичні для них самих продукти життєдіяльності – азотні, калійні, фосфорні сполуки, вуглекислий газ.
Гідропоніка – це мистецтво вирощувати рослину в воді. Гідропоніка від грецького гідро – вода та пронос – робота. Концепцію вирощування даним методом було відкрито заново в тисяча дев'ятсот тридцяті роки в університеті Берклі, Каліфорнія, хоча гідропоніку використовували ще з давніх часів. Всі ми чули про сади Вавилону, що висять, і про людей, які жили високо в горах навколо озер, таких як Тітікака на Перу та Інлі в М'янмах, і вирощують свої сади на поверхні води за допомогою солом'яних матів, клуб водної гіацинти або іншого місцевого субстрату. Ми з моєю ученицею створили ескізи, спробували уявити житло на Марсі, яке могло розмістити установки аква та гідропоніки. Задача стояла в реалізації плану, що втілюватиме простоту, дизайн, побут з максимальною ергономічністю, зважаючи на умови Марса. За допомогою професійного архітектора міста Києва Ільницької Анни цей проект дав життя. Тут ви бачите наші надзвичайні ескізи. Я думаю, що Ілон Маск оцінить і поставить нам лайк.
Користуючись нашими ескізами, Ільницька Анна створила план житлового модулю на Марсі. Справа ви бачите експлікацію приміщень. Саме таким є наш остаточний результат. Чекаємо вас в гості в святкових скафандрах. Слава Україні! Хочу висловити окрему подяку Анні Ільницькій за інтерес та реалізацію проекту. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.